Вітаю! Подивимося розклад на тему, чи забула вона тебе. Будь ласка, подумай за ту дівчину, жіночку. Знай, це відео вступає в силу, коли ти на нього заходиш. Тому поглянемо, чи забула вона тебе. Чи забула вона тебе? І чи забула вона тебе? О, ні, не забула. Пам'ятає вас і не хоче забувати. Постійно в себе в голові повторює певні моменти, пов'язані з вами. Але вона від вас це приховує. Не знаю чому, можливо, хоче, щоб ви до неї проявилися. Хоче знову бути з вами, бо ви той, хто оберігає її. З вами не страшно. А червоні чобітки у неї на ногах говорять, що пристрасть і бажання по відношенню до вас не пройшла.